Добрий день! Підприємство А В В сто пропонує до вашої уваги бак-відстійник власного виробництва для зберігання бджолиного меду, який вироблений з нержавіючої сталі АІСІ триста чотири. Основні елементи баку – це бак з краном, кришка, фільтр і обруч з транспортувальними ручками. Також ви можете додатково замовити підставку з нержавіючої сталі. В ньому можна зберігати інші харчові рідини – вода, молоко, масло. Зливання меду відбувається за допомогою крану. Крани в нас бувають з нержавіючої сталі і кран пластик. Після зливу меду бак-відстійник помити гарячою водою та просушити. Зберігати бак-відстійник необхідно в закритому сухому місці. За додатковою інформацією та за замовленням ви можете зайти на наш сайт А В В сто. Чекаємо на ваше замовлення. Дякуємо за увагу. До побачення!